Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги освітлення на сонячній батареї. Це ідеальне рішення для декору саду, тераси, балкона або будь-яких урочистих подій. Представлена у довжині 5, 7 або 12 метрів. Крім того, вона оснащена енергозберігаючими LED-лампочками у формі кульок, що створюють теплу та чарівну атмосферу. Гірлянда працює від сонячної панелі, автоматично заряджається вдень та вмикається вночі, забезпечуючи до 8 годин світла без жодної електрики. Завдяки своїй водонепроникності підходить для використання на вулиці. Вона легко монтується на деревах, огорожах, фасадах або вздовж доріжок. Вона додасть затишку та стилю будь-якому простору.